І знову привіт. На огляді у нас, а, я ж не представився, Тарас. Мене звати, хто ще не знає, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас такі от телескопічні алюмінієві, алюмінієві пандуси Mobilex T R двісті десять. Де двісті десять – це довжина. Давайте зразу вам скажу по параметрах. Вага однієї такої частини сім з половиною кілограм, а їх є в комплекті дві штуки. Ширина двадцять шість сантиметрів, ширина для проїзду двадцять сантиметрів. В складеному розмірі одна ця частина має дев'яносто п'ять на двадцять шість на десять на сім, перепрошую, сантиметрів. Можна підніматися не вище, ніж сорок сантиметрів, ну, принаймні це рекомендації, так, щоб був безпечний кут підйому. Тобто у вас є рівна підлога, і тут у вас має бути не вище, ніж сорок сантиметрів. І навантаження двісті двадцять п'ять кілограмів. Є отакі зручні ручки для того, щоб переносити. Є, звісно, що тут і недолік. Це в деяких місцях от відклеєні ось ці такі накладки, але їх, в принципі, можна замінити чи підклеїти. Але я думаю, там навіть і в такому стані можна ним користуватися. Тим більше, що ціна тут буде не така, як на новий, а значить, на деякі недоліки ви маєте просто зобов'язані закрити очі. Так, як користуватися? Тут збоку є ось такі кнопочки. Ми їх натискаємо. Треба їх так от, оп, трошки їх підважити. Раз, і воно защолкнулося. Тепер ось тут зверху є, натискаємо. Так само треба тут зловити момент. Але треба робити це все обережно, щоб не прищемити пальці. І от у нас друга. Їх, до речі, можна окремо знімати, тобто я ще раз тут натискаю і взагалі цю частину можу зняти. Тобто кожна частина з них розбирається. На кінці, ось тут бачите, воно тут такі спеціально, щоб зручніше було зав'язати.
І з іншої сторони також в автомобіль чи в іншу якусь на поверхню, так само, щоб рівно лягало і зручно було з'їжджати. З другої сторони, інші такі ж. Ось бачите, тут у нас є пошкодження таке. Перевіримо, наскільки я наловчився. Хоп. І можна, в принципі, так буде легше, я думаю, що просто перевернути і, і є. Другий легше. Так що, якось отак. Видимих е, таких сильно прям недоліків не бачу. Звісно, десь, десь брудне, але то таке. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.